Друзі, тут така ситуація, не пояснить просто. Стоїмо на трасі з ними, а на автобані стоїмо, зні- е, з ними автобан.
Знімаю автомобіль.
На, на нас, на нас. Коротше, стоїмо на автобані, гел бензин, е, закінчився в машині бензин, прямо посреди автобана, два кілометри не доїхали до заправки. Е, з аеропорту мене люди забрали, така історія случилась. Експеримент у нас, значить, чи дадуть нам люди бензин зараз на автобані, чи зупиняться, чи ні. Все, дивіться далі. Проводжу в Німеччині соціальний експеримент. Їхали на машині, забрали мене з аеропорта, зако- закінчився бензин. І мені от цікаво, у мене є табличка бензин. І я от зараз стану на трасі, і мені цікаво, хто взагалі відгукнеться, хто хоч підійде, хоч щось скаже. Зараз побачимо, що взагалі буде. Так, постояли хвилин п'ятнадцять, ніхто не реагує. Робимо хоч конем, беремо, е, біля себе ставимо красиву дівчину. Зараз глянемо, що буде потім. Пішли, ти, ти мені треба, на тебе лучше среагують. Іди за мною. У мене, у мене є ідея. Так, от, от у нас є приманка. Зараз ми попробуємо на тебе словити бензин. Коротше, виглядає це отак, на e-help у мене написано бензин, help бензин. Чекаємо, поки, поки нічого. Всі тільки дивляться, заглядаються і більше нічого не відбувається. Так, ми учли всі нюанси техніки безпеки, вже все, ми одіті. Коротше, ми трошки постояли, потім ми всі разом згадали, що не можна <laughs> стояти на дорогі на автобані, а треба це, я, ну, заходити за забор. Я, я згадав, що я знов в Німеччині, не в Україні, не в Британії, і треба якось е, не попасти в тюрму бажано. Чекай, ну хтось зупинився, правда? Зупинялись?
Да, да, да.
Три рази зупинились.
Да.
Три рази зупинялись, спрашували, ну, типу, ніхто ж себе бензин не возить, розумієте?
Хотіли забрати одразу нас, а машину лишити. Ми ж не лишимо машину.
На нас тебе забрати хотіли, ми з строїтелями там розмовляли. Коротше, зараз покажу, що далі буде. Е, так, пі- під'їхала, значить, служба, яка ремонтує дороги, і кажуть, що зараз нам дадуть бензин. Мені аж не віриться.
No, Chef muss kommen.
Ну, шеф.
Ne, kommen, aber noch zehn Minuten, fünfzehn.
Ага. Бензин капут.
Ja, hier nichts, ja, ne, hier nichts.
Бензин капут.
Andere Pritsche.
Ну, і нафто.
Hä?
І нафто.
Ausgegangen, also wegen Benzin ausgegangen. Äh, Wie kannst du das bei uns? Zwei, zwei Kilometer nicht geschafft.
<laughs> Кажемо їм, що закінчився бензин, вони кажуть, як так? <laughs> Коротше, тут же два кілометри до заправки. Кажу, ну зараз допоможемо. Все, приїхав, е, приїхав їх директор цих строїтелів і каже, зараз буду давати вам бензин.
Gib Benzin! Gib, gib Kanister.
О!
Ne, ich sage dir.
<laughs>
Das ist gut. Dawaj, kurwa!